Коротше, молодіж, приїхали ми до лісу, але я хочу тебе це спитати, де твій Миколай? Мені цікаво, що ти це замовив.
Миколай в машині.
Вже є?
А як же?
А що там таке є?
А!
Ну покажи, мені аж цікаво. Дай вгадаю, що там є.
Курва. А вгадуй.
Ремінь?
Ремінь! Я що ремні ношу, мене пузо.
Що воно ліпше за мій Миколая, може помінятися?
А деревом поцілуватися не хочеш?
Ну давай.
Мій є мій.
Аж цікаво, що там є. Ну давай, ну давай.
Ай-ой-ой-ой-ой, хлопці, мої любі, мої діти. На. Лиш і легенько, Apple Watch.
Що це таке, блядь? О, розпаковуй.
Чекай. Тож зараз, знаєш, що зараз ще порядні пацани ходять на ти годинника, ще світять тим сенсорним екраном.
Це до Юлі готуєш чи що?
Та, де зарядочка. Ой, а зараз сидіду.
Ану, ану, давай.
А чекай, того треба розпечатати.
Ану. Ні, ну він всі подарок бере.
Можу собі дозволити, не бачте мене, хлопче.
Та ти тепер будеш вообще, я навіть не знаю, як то сказати.
Але защипни мені.
Ти тепер вообще не похожий на того фермера.
Я до ножися запримітив такого. Я просто раз видів, я стояв на заправці, я видів, пацани вийшли такого крузака 200-го, один на 300-го приїхав із тими годинниками.
О.
Я дивлюся, телефон дзвонить, а воно йому сюди на годинника, чуєш? Він тут цікає, я сюди, я думаю, що гірше за них.
Підключай помалу його.
Чекай зараз, то ще треба розібрати, ще ті мені там включає, підключає. О, hello, hello, my friend, everybody.
Ух ти. Ого!
Циферблати які.
Дивіться, наділи лількові на руку вже. Ано.
Сенсорний ще видиш?
Ано такого стань, такою рукою. Ано тако блимне, що він все світив. Та він все не світив.
Чекай, тепер буду так во ходив, так во. О, заблимай.
Не видно, не видно, бля, о.
Є?
Так бачиш, чекай.
А. Файно. Я тепер як депутат, права рука Зеленського.
Тихо, тихо, я ж там щось наставляю.
Годинник, циферблати, є крукоміри, щирі, є що того вагу твою вимірює, компас, пульс, що накопано зараз музику на нім слухати.
Йо.
Можна по нім телефонувати і повідомлення читати. Він телефон приходить, телефон не витягує, такий блатний, такий оп, де тут ті смс? Треба ще розібрати трошки, бо я не розумію.
Ага.
Погода! А як ти думав?
То тобі треба, ні?
То, що мені треба.
Я ще зроблю для жінки такий подарунок, щоб знаєш. О.
О, старий, я тобі говорю, вона тебе розідре ще за такий подарок. Чуєш?
Що?
Ти мені зараз того знимки пороби. Я тако підкочу рукава, тако пороби, щоб Юля виділа, знаєш, я так стану, типу, щось ще думаю, з мобілкою, то на рулю, щоб поняла, що я не басини.
О. Ну не з послідніх людей.
Та, що я не якийсь басота. Ні, ну.
Ні, тобі пасує, пусти руку, пусти.
Тепер, Назаре, я буду спав, телефон буде в другій кімнаті, ти будеш дзвонив. Я гоп, де ще, ага, Назар дзвонить, хочу збив. Я тепер як до церкви піду, я тепер так не буду руки зложу. Я буду стояв так в ободу, якщо сходив в ободу, кажу, на крупі. <laughs> Парафія буде в шоці, що я з таким годинником прийшов на службу.
Знаєш, що саме ліпше?
Що?
Тепер ти від мене маєш завжди брати трубку, бо ти будеш завжди видіти, що я дзвоню. Тепер не будеш спригувати, що я не чув.
А такому старому, як я, не мене ж тиски скаче, ходити, ти тиски помпуватися, то вона жов цик що є. Валерка, ну двічі, вроді, ну, прості години, купив години, там він додає ще плюс на десятку бакса.
Отако.